Зранку у Полтаві на площі біля обласного театру імені Гоголя розпочинають монтаж новорічної ялинки. Спочатку дерево фіксують, а потім прикрасять гірляндами працівники комунального підприємства «Декоративні культури».
Ялинку треба встановлювати. Може, не таку розкішну, знаєте, багатомільйонну, але ялинка ж це для дітей. Я пам'ятаю, коли я був дитиною, це була радість, це цього чекав. Ну, все ж таки, діти є діти, для них свято, ну, потрібно бути, навіть під час війни.
Ялинка, яка цьогоріч на площі, жива. Її встановлення ініціювали та профінансували місцеві підприємці, каже Євген Дикань. Дозвіл на це дала Рада оборони області.
Ко мне обратились сотні підприємців, які хочуть малечі хоча б якесь свято зробити. Поэтому они приняли решение, что готовы профінансувати ялинку, яка буде. Вначале ми хотіли большую ялинку, яка раніше стояла, но поскольку начался резонанс в городе по поводу растраты коштів, поэтому мы решили поставить маленьку ялинку, зато живу ялинку.
Це дуже добре, значить, у нас у народу є ще совість. Ялинка вона повинна бути. Хлопці в мене, ну, багато друзів воює, то кажуть, що ми воюємо за те, щоб тут жили. Тому життя ж воно не стає. Так що це моя особиста думка.
Хай радує діток. Звісно, не така, як була ж, ну, хоч якась та радує. Для діток – да. А як для взрослих некоторі, то возмущаються, що лучше б ці кошти виділили в ЗСУ, допомогти армії, все. Ну, а для діток, звісно, це радість. Як то кажуть, і не до радості. Радость буде, коли буде вже <laughs> перемога.
На монтаж та прикрашання ялинки підприємці області спрямували близько 30 тисяч гривень, каже Євген Дикань.
Вважаємо, що дуже правильно, що вона в цьому році дуже скромна і не помпезна. Тому що все-таки я вважаю, що треба допомагати фронту як можна більше, щоб наші хлопці скоріше вернулись додому. А дітям свято робити треба, правда, Коля? Ми й вдома маленьку поставили, але в прошлому році не ставили.
За словами Євгена Диканя, біля новорічного дерева розмістять плакат із QR-кодом для збору грошей на потреби військових. А от ярмарку біля ялинки не буде. Минулого року ялинку в Полтаві не встановлювали через воєнний стан. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.